Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Незабаром у нашому місті пройде відбірковий тур творчого форуму «Українська мова – мова єднання» з нагоди його 25-ї річниці. За останні роки цей форум пройшов достатньо великий шлях свого розвитку, і сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі Першого міського. У нас у гостях Юрій Роботін, голова правління Одеської регіональної організації Національної спілки журналістів України, а також Надія Косяк, президентка театру авторської пісні. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, взагалі більш детально про ось цей форум, що це таке, що він собою уявляє.
Ну, що це таке? Я хотів би, по-перше, подякувати Криворізькій землі, мерії вашого прекрасного міста, що запросив і дав можливість приїхати сюди. Ми тільки сьогодні зранку з потяга зійшли, зустрілися тут, і програма сьогодні дуже насичена, так що, знаєте, я думаю, вона ще буде насичена, як і за 25 років. 25 років – це вже, знаєте, такий етап, мабуть, становлення цього загальнонаціонального конкурсу «Українська мова – мова єднання», від якого колись держава відмовилася. Це був 1999 рік, і конкурс називався «Українська мова – мова державна». Не знаю, кому це було вигідно, або невигідно, але вийшло так, що я був на колегії Міністерства інформації в далекому 99-му і сказав, якщо ви не спроможні, я перебираю до Одеси. Сказав, ну і забираю. Тільки змінив назву. Українська мова – мова державна стала називатись Українська мова – мова єднання. Чому? В Одесі проживає 132 національності. Я сказав, ми спроможні цей конкурс проводити. І от з тих пір ми цього воза прямо на себе, як колись сказав Іван Михайлович Дзюба. Чому Іван Михайлович Дзюба? Тому що він був співголовою конкурсу. На жаль, 22 лютого 2022 року він помер, Царство Небесне, а 24-го, перший день війни, його в Києві поховали. Але пам'ять про нього жива, як і жива про всіх лауреатів нашого конкурсу, тому що багато людей за 25 років, за четверть століття пішло із життя. Але ми пам'ятаємо і приїхали дійсно поспілкуватися з нашими колегами. Пані Надія теж лауреат нашого конкурсу. Тут близько 10 людей є, які дійсно показують, дарують українській нації свою творчість. Вона не перевершена, тому що це Україна.
Угу. Так, а скажіть, будь ласка, чи відбувалися якісь зміни за останні 25 років?
Ну, знаєте, у нас колись номінацій було 3, 4, 5, зараз їх 8. Звичайно, перше – це рубежі подвигів і безсмертя. Це Ця номінація присвячується нашим воїнам.
Угу. Угу.
Далі пошук істини наука, квіти мова наша рідна, рідне слово за кордоном, пошук істина наука, я сказав, то що науковців залучаєте, первоцвіт, дитяча номінація, потім номінація «Рідне слово за кордоном». Я подарував директору вашої телекомпанії нашу газету, яка вийшла в минулому році, «Золотослів». Газета вийшла 96 шпальт, але там зріз діяльності журналістської організації, яка сьогодні ж багато наших мешканців України виїхало за кордон. Є там матеріали з Данії, з Іспанії, з Ірландії, з Німеччини, з Польщі, з Сполучених Штатів Америки, з дальнього ближнього зарубіжжя. Там на 96 шпальтах відображена життєдіяльність цього конкурсу. І, звичайно, там оргкомітет поставив всі 417 переможців минулорічного конкурсу, яких ми за рік встигли нагородити. Саме приємно було, що в номінації «Першоцвіт» вперше приймали участь школярі Одещини, там було 117 дітей. І, звичайно, з інших областей України теж.
Угу.
Але ми буквально після 1 вересня в новітній школі європейській в бомбосховищі зібрали. Приїхала Навка, якщо знаєте, відома наша артистка, і концерт зробили, вручили діточкам подарунки, лауреатські дипломи.
Угу.
Це було подія. По можливості виїжджаємо в інші регіони. Я розумію, що є зараз обмеження, війна, але війна вона не заважає нам працювати на творчому фронті, тому що ми сьогодні виступаємо серед військових і в підрозділах, і в шпиталях, і в лікарнях.
Так.
Даруємо людям творчу насолоду, тому що без цього неможливо.
Угу. Так, розкажіть, будь ласка, про склад оргкомітету.
До складу оргкомітету входять відомі провідні фахівці творчого цеху, що Анатолій Степанович Глущак, він український письменник, Андрій Михайлович Нечитайло, заслужений журналіст України, колишній заступник головного редактора газети «Світлиця» з Києва, Василь Тодорович Журан, це він голова, очільник Чернівецької обласної організації Національної спілки журналістів, капітан першого рангу Олег Чубук, який колись очолив прес-службу військово-морських сил, телерадіостудія «Бриз» Воєнно-морських сил України, який в 2014 році приїхав з Севастополя в Одесу і вже 10 років знаходиться в Одесі і зараз навіть викладає на кафедрі, замдекана кафедри журналістики Одеського національного університету, да, Одеської юридичної академії.
Угу. Угу.
Це наші фахівці.
Угу.
Потім багато інших фахівців.
мовному питанням.
Так, пані Надія, можливо, ви щось хотіли б доповнити про конкурс?
Я хочу сказати, що це дуже потрібна справа. <clears throat> Ну, ми знаємо, що все, що відбувається в нашому житті, а сьогодні в нас дуже яскраві такі сторінки і болю, і переживання, і страждання, і радості, коли є перемоги, <clears throat> і радості просто життя. Сьогодні оцінюється життя зовсім по-інакшому. Тому люди творчі, такі як я, вони сьогодні багато виливають це, ну, журналісти виливають це в своїх фельєтонах, в своїх статтях, в своїх замальовках. А творчі люди, поети, композитори, автори пісень, вони це виливають у своїй творчості. І сьогодні мова, пісня українська – це теж зброя. Сьогодні я вважаю саме за те, чи бути українській мові в українській державі взагалі йде оця бійня страшна, розумієте? Тому що ми, українці, дуже талановиті всі, дуже знакові на нашій планеті, дуже і розумні, і працьовиті. І сьогодні, ну, бояться вони нас, розумієте, хочуть тому і знищити. І дуже потрібна наша територія, наша земля. Але ми не здаємось. І люди, які сьогодні пишуть про це, пишуть сміливо, пишуть з криком в душі, пишуть з щирістю такою, інколи просто, ну, неможливо <clears throat> ну, без сліз слухати пісню чи вірш. Розумієте, ми це пишемо, але ж це треба десь показувати, розумієте? Ну, написала людина собі, і так воно, да, і так воно десь лежить у неї.
Аудиторія потрібна бути.
Ну, виставила десь в Фейсбуці чи де, а часто просто не виставляють. Сьогодні цей конкурс, він збирає цих людей, по-перше, щоб вони поспілкувалися, по-друге, щоб вони показали свою творчість. І по-третє, оце дуже організовує таких людей, як ми. Якби не цей конкурс, якби не Юрій Анатолійович Работін, можливо, в мене і не було б ще збірки своєї, розумієте?
Люди почали працювати, видавати книжки і
Так,
Це ваша збірка, я так
багато.
це моя третя збірка, тому так, вона називається «Неперевершена, чарівна і загадкова, найкраща в світі українська мова».
розумію, правильно? Будь ласка, покажіть на камеру. Угу. Угу.
В цій збірці я, ну, більше віршів і пісень присвятила саме українській мові. Ну, це якби визначно, тому що 25 років конкурсу.
Угу.
Дуже мені приємно, от навіть сама назва, знаєте, вона цепляє, українська мова, мова єднання. Тому що у нас в Україні багато національностей. Колись оті, да, казали, що вони головні, їхня мова була головна. А сьогодні у нас в Україні головна українська мова.
Так.
І я спонукаю у своїх творах говорити українською, вивчати українську, полюбити українську. Де, як не в Україні, повинна лунати українська мова.
Наймилозвучніше, до речі, друге місце у світі займає за цим критерієм.
Так. Так, і у нас скільки слів? У нас, я не знаю, 4 тисячі, скільки у нас не в одній мові немає такої кількості слів, і вони всі різні, і вони всі багато багатозначні, розумієте? І тому я вдячна долі, що я познайомилася з Юрієм Анатолійовичем, що я маю можливість бувати на цьому конкурсі. І тому закликаю всіх творчих людей, які пишуть пісні, вірші, робіть збірочки, відсилайте на цей конкурс, беріть участь, показуйте себе, і нехай ваші твори читають люди, слухають люди, тому що ми ж пишемо для людей, для того, щоб хтось почитав і десь щось змінилося в самооцінці, змінилося в думці, сприйнятті світу, взагалі змінився сам той, хто писав.
Ну, звичайно, сьогодні зранку, коли нас Микола Іванович Дідик на потязі зустрів, він зразу мені подарував один листик, говорить, нова пісня для нової книги, яка буде, Микола Дідик музику робить, Микола Олексієнко написав вірші, це ваш криворожанин, а Дідик з Жовтих вод. Знаєте, і якщо зібрати всі творчих людей, їх багато в Україні. Просто я хотів би, щоб держава про це дбала, щоб ці книжечки видавалися державою.
Великим тиражем.
Тому що, знаєте, от Микола Олексієнко, він видав книгу один екземпляр і дав на конкурс. Його син сьогодні в полоні вже третій рік, знаєте, Микола Іванович старається робити можливе і неможливе, але він тільки, мабуть, за скільки там, 16 книжок вже написав.
Ну, багато так хто, бо нема коштів.
Люди почали довше жити, тому що треба, знаєте, наш мозок заставляти працювати. Творчість, вона приходить. Я зараз буду дивитись на тебе, буду говорити своїми віршами. Я переймаюся тобою, на взлеті крил своїх не бачу я. Кохання є, і це з тобою. І з віку вік любов моя. Вона була, існує, завжди буде. В народі є свій заповіт, допоки жінка з чоловіком буде, не зникне в Україні родовід. Так воно є. Люди пишуть, і коли мені присилають діточки свої роботи в цій газеті, що я директорші вашій подарував сьогодні, там ці вірші є. Я всі ці твори читаю сам. Доросла людина читає і плаче, знаєте, коли воно бере. Якщо я так через себе приймаю, через душу, через серце, байдужих людей до цього немає. І треба дійсно займатися цим, популяризувати це все, тому що без цього неможливо. Дивися, оце я приїхав вчора, я в Одесі отримав 3 роботи, а більше 100 вже надійшло. Ми приймаємо до 20 квітня, так сказати, у нас, а далі будемо підводити підсумки. Василь Тодорович Журан з Чернівців приїде, ми в офісі спілки журналістів розкладемо всі роботи і будемо мозговий штурм, де що, яка номінація, якого відзначити. Когось неможливо сьогодні всіх запросити, але є можливість, ми можемо кудись виїхати. Так безпечно, ми самі приїдемо туди. Просто визивати людей, знаєте, сьогодні Одеса теж під серйозними загрозами, кожного дня щось відбувається, де офіс спілки, там зліва бомблять, справа, по центру, і ти ж не знаєш, що завтра буде. Але творити треба, це сьогодні людям треба.
Це наша історія. Завтра це вже буде вчорашній день.
Скільки хлопців, які на передовій присилають мені свої твори.
Я про це теж, товариш приїжджає: "Юра, а мій син написав і видав збір, дай сюди".
Угу.
Я прочитав, так це ж він давай, і він в відпустку приїхав, я йому диплом вручив, дав, все, якось підняв.
Розрів.
Він другу видав, третю, тому що люди творять. Іде війна, приходять похоронки, на зміну варті новий призов іде, ідуть нащадки Ярослава, і на нівець війна піде. Ідуть дівчата і хлоп'ята, ідуть батьки, і дідусі, іде і мати, наша рідна мати, бо треба рідну землю захищати. Ідуть за ними сотні, тисячі, мільйони. Про це вирує цілий світ. Коли проснуться всі герої, тоді здригнеться Божий світ. Не бачу світла на початку і в кінці тунеля, не бачу краха я війні, та бачу рану, ту глибоку рану жахіття від війни. Лежать поранені у ліжках, війна сприймає вбитих в різний час. Нема пробачення тій силі, що рухає на нас. А нас багато і небагато, бо славний родовід, його не треба убивати, бо маємо слав'янський знаний рід, від діда баби, пращурів і неньки, іде це дерево життя. Його не треба убивати, бо є надія в майбуття. Надія є, за нею є любов і віра. З порозумінням у цей час здолати треба те творіння, що просто так розводить нас. Це вірші, коли я в перші поїздки в зону АТО їздив. Я теж член спілки письменників, у мене видана книжка, теж там багато спогадів за почти 50-річне моє творче життя. Є що сказати, є що сказати молоді і дорослим, і, знаєте, з досвіду вже старшого покоління є що сказати.
Угу.
І це, коли видаються такі книжечки, це треба, треба. І навіть на передовій хай боєць сюди покладе, це ж кармани, як то кажуть, прочитала і все, і Україна в серці мене, тут я залишаюсь. Без цього неможливо.
А от скажіть, будь ласка, от на вашу думку, наскільки взагалі важливо проводити ось подібні форуми, конкурси?
Знаєте, якби не важливо було, я б сюди не приїхав.
Ну от актуальність, особливо у наш час.
100%, 100%. Що б не говорили, навіть в ті буремні часи, коли ковід, я з цього шляху не піду, тому що Іван Михайлович Дзюба, коли приїхав до нас в Каневі, ми пішою ходою з ним пройшли до Тараса, великого Тараса, це був 2007 рік, він сказав: "Юрко, вам цього воза перти". Це лауреат Шевченківської премії, академік, герой України, який очолював Шевченківську премію. Знаєте, він співголовою був, на жаль, пішов із життя, але, знаєте, спільна робота треба робити. Ну,
Це піднімає наш дух сьогодні.
Так.
Творчий дух.
Угу.
Це сьогодні підсилює наш генетичний код. Ми сьогодні відкриваємо оці наші перлини. Ми сьогодні дійсно більше дізнаємося, хто ми, для чого ми і за що нас знищують.
Угу.
Розумієте? Тому що, ну, український народ – це дуже прадавній народ, дуже має глибоке коріння.
ви ж Криворіжжя – це Херсонська губернія, правильно? В минулому.
Угу.
Я сам з Херсонщини, з лівого берега. Де я народився, моє село 1822 року, воно Це колись була сама велика полупустиня в Європі. Приїхав в Одесу дюк де Ришельє, а в ці степи, де я народився, де Рув'є, повний кавалер французьких орденів, і він там створив, знаєте, свою масонську ложу, 100 тисяч овців випасалося там. Робив все можливе і неможливе. Це мальовничий край. У мене, якщо в нас є час, я можу прочитати ще один вірш, який написано про Херсонщину, таке, знаєш, про нашу долю.
Давайте наостанок, а то скоро у нас ефірний час вичерпається.
Да, давайте. Доля моя, доля, чисте поле, далечінь, сядь на полі, тихо, відпочинь. Подивись у затінок душі, ти в тиші, і я в тиші, ні душі. Простір горизонтом проляга, ностальгія і жага. Земле, земле, поле, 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 рясним колосом сія, де це я, де це я? Я в дитинстві, а це молодість моя, зрілий вік, жнивує осінь. Пам'ятаю все поки, пам'ять серце береже, не сумую я уже. Вуж проповз, та і жайвір поруч, чути голос дітвори, ти свій спомин відтвори, незалежно від пори. Сонце світе, та це літо, сніг пішов, та це зима, листя сипле, осінь поруч і пішла, прийшла весна, доле, доле, поле, поле, рік іде, минуть роки, чистим буде наше поле спогадів роки. Це спогади, це роки, це творчість, це натхнення, це те, що було в нашому житті, ми повинні залишити. Знаєте, я сьогодні, коли був у міській раді,
До речі, скажіть, що ви вручили міському голові?
прорахував. Да, я сьогодні відзнаку Юрію Григоровичу вручив, його нема, він відпустки, але вона називається «Народна довіра». Я коли зайшов на першому поверсі, 189 самих таких видатних криворожанів, які очолювали це місто, працювали задля нього.
Порядок.
Тут є те, що я перший раз побачив у своєму житті. Але я хотів би, щоб ці ваші терикони, або це
Кар'єри.
де щоб всі журналісти України побачили.
Кар'єри, так.
Вони тут ні разу не були. Знаєте, ми Кривий Ріг, Кривий Ріг. Приїжджайте, це надбання, це світове надбання, тут треба бачити.
Ми унікальне місто, унікальне.
Знаєте, я колись підводив підсумки загальнонаціонального конкурсу «Українська мова, мова єднання» в Бахмуті на глибині 300 метрів в соляних шахтах. Це було. Я думаю, може прийде час, щоб ми сюди привеземо, покажемо це, щоб весь світ побачив. Не кожен же це бачить, правильно? Це,
Наостанок я б теж хотіла зачитати
Так, будь ласка.
будь ласка.
віршик саме про мову, присвячений фестивалю і взагалі, ну, форуму і нашій мові. Єднай, наша мова, усіх українців, нехай пам'ятають коріння своє.
Не будемо сильними ми поодинці, лиш в єдності шанси на щастя в нас є. Єднаймося в мові своїй українці, в єдиний незламний і сильний народ. Любові налємо в душі повінця, бо ми несемо генетичний наш код.
Це пісня.
Дуже гарно. Що ж, я вам дуже дякую.
Молодчинка.
На цій ноті, на жаль, треба завершувати наш ефір.
Так, дякуємо за ефір,
Вам бажаємо успіхів. Будемо сподіватися, що дійсно люди будуть більш свідомими і будуть розуміти, що наша мова, як ви сказали, це дійсно наш код нації.
що вони українці. Так, і
Дякую.
Дякую вам.
це наша ідентифікація.
Так, згодна.
Дякую вам.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському.
Дякуємо.
У нас у гостях були Юрій Роботін, голова правління Одеської регіональної організації Національної спілки журналістів України, а також Надія Косяк, президентка театру авторської пісні. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.